Пасла Меланка два качора, пасла Меланка два качора, ой, пасла, пасла, загубила, а шукаючи заблудила, а шукаючи заблудила, приблудилася в чисте поле, а там Василько плужком море, а там Василько плужком море, ой, оре, оре, сам плуг заносить, йому Меланка їсти носить, йому Меланка їсти носить. Ой, ти, Ченчику, Васильчику, посію тебе в городчику, посію тебе в городчику, буду я тебе шанувати, по тричі на день поливати, по тричі на день поливати, що суботоньки проривати, за русу косу заплітати, за русу косу заплітати. Ой, учора із вечора пасла Меланка два качора, пасла Меланка два качора.
Вас вітаємо сьогодні, нині торжество Господнє. Приділіть ви нам хвилину, щоб дізнатися новину.
Ангели раптом із неба зійшли, вістку прекрасну вони принесли. По всьому світу слава минає, Божого Сина Різдво провіщає.
Нині народився, з діви воплотився, Син Господній, цар царів, що спасе нас від гріхів.
В небі зірка запалала, шлях до нього показала, поклонитись поспішайте, та за світлом всі рушайте.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина, в яслах сповитий поміж видляти, спочив на сіні Бог не об'ятий, в яслах сповитий поміж видляти, спочив на сіні Бог не об'ятий. Вже херувими славу співають, ангельські хори Спаса вітають, пастир убогий несе, що може, що подарити, дитятко Боже, пастир убогий несе, що може, що подарити, дитятко Боже.
Зірка, ви чули оце новина?
Ось його владі й прийде хана.
Треба спинити цю згубну говірку, змусити всіх позабути про зірку. От я нагадаю, що світу кінець, і цим я отримаю влади вінець. Мене непокоїть ця чутка про сина, що десь в Вифлеємі якась там дитина віщує народження царства нового. Народ не злякає тепер податкова.
І так вже, як миші з країни тікають, протести штовхають, мене зневажають. Якусь провернути потрібно нам схему, щоб вмить розрулити цю калічну тему.
А там ще крилаті якісь заважають, що швидше за пресу чутки розпускають.
Да.
Щоб вісток не чути про тих, що із пір'я, ми люд заженемо до нас, Межигір'я.
Межигір'я.
Людям в довіру нам втертися просто. Пообіцяємо кар'єрного зросту.
Айфони, айподи, неначе із мрії, нема й не було ніколи месії.
І з зіркою легко ми скажемо народу, що вона провіщає загибель їх роду.
Пророцтвами має людей налякати, ефекту від цього недовго чекати.
Усі панікують, шукають спасіння, а знайдуть, ну звісно ж, у нас
У
У нас володіння.
володіння.
нас, у нас.
Почнемо з молодих, що хоче пригод, а потім за ними піде весь народ.
Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут теленки співають, подоляки все грають, волиняк ще сміркує, бойко легко танцює, полтавець плясає, гусу трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра.
Ви двоє, хочеш, ходіть но сюди. Чи вам налили вже у вуха води? Всім запосілася в голові та зірка, яка щось віщує. Тож з бублика дірка.
Ніколи не було із мрій результату, вони лиш з'їдають ваш час і зарплату. Не час сумніватись, ховайтеся вмить, бо зірка та полум'ям світ спопелить.
Ми чули, довкола усі промовляли, що зірка та дивна весь світ осіяє. Вона провіщає початок нового, яке так чекали, рятунок від злого.
Коли це ти бачила щасливий кінець? Чи те на тебе з неба впав золотий горнець, і не думати треба вже більше про завтра? Та ви менш витріщаєтесь у небо на зорі. Чуткам про месію вивірений мідь. Бо треба тікати, ви краще з нами ходіть.
Але ж гомонять на вулицях люди, що щастя тепер усіх для нас буде.
Ти менше дурних побрехеньок тих слухай, а краще вставай та батонами рухай. Ви хочете жити у світі без смутку? Мерщій в Межигір'я й полиште цю чутку. Повірте, із мрії нічого не вийде. Ховайтеся з нами, капець скоро прийде.
Тікати вже треба, бо скоро біда. Так навіть Майя сказав календар.
Але обіцяють. Не перше століття, не радість, кажу вам вас жде, а жахіття.
Чи чуєте? Швидше ходімо із нами, бо з нами буде щастя, спокійно і все буде добре.
А щоб не вагатись, тримайте айфони. Забудьте назавжди про ці забобони.
Це все підозріло, айфони і сховок. Не хочу я слухати ваших промовок. Айфони підробні ви ці заберіть, самі куди хочете з ними ідіть.
Ну й добре, не хочеш рятунку й не треба, чекай далі від зірки із неба.
Друзяка, та будь хоч розумніша за неї. Забудь всі ці сумніви і перестороги. Ну, вона хай на парах і далі вприває, а ми зачекаємо.
А ми почекаємо в сховку з вайфаєм.
Ой. Пари у суботу — це повна фігня, а от айфончик я би взяла. Жити студенту хочеться дуже, а не шукати щастячко, друже.
За зорею аж зі сходу йдуть царі, три преславні прерозумні звіздарі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі.
Агов, колего, що це сталось? Усе навколо помінялось, хотів дослідити природу я світла, аж раптом не стало небесного тіла.
Дарма ви, колего, це марна тривога. Нехай підсвідоме нам вкаже дорогу.
Чуваки, ану заждіть. Он щось на обрії блищить нам, напевно, шлях туди. Стоп. А ви хто? Йдете куди?
А так, впізнаєте?
Не дуже.
Та ви знущаєтесь, мій друже. Я.
Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Покажіть, будь ласка. Невже Ейнштейн?
Так. Вгадав. За зіркою я простував. Таке цікаве те світило мене в дорогу поманило. Весь час розрахунки я вів і раптом в мороці пропав. Усі зусилля на нівець, і з розрахунком всім кінець.
Дарма ви, колего. Ви вімкніть нарешті своє суперего. Не дуже слухайтеся і розрахунки відновіть. Мене самого це світило у путь складну цю поманило. Воно одну особливість має, на людей якось так дивно впливає, що всупереч забобонам, стереотипам і іншим приписам моральним люди поводяться феноменально.
Приємно бачити вас знову.
Ну нащо так коверкать мову?
Стоп-топ, а ви хто такі? Що робите в пустелі цій?
А просто ангел тут прийшов, сказав, іди, я став, пішов.
Ангели, знижайтеся, до землі зближайтеся, Господь Бог сотворший віки, живе нині з чоловіки. Господь Бог сотворший віки, живе нині з чоловіки. Станьмо хором всім собором, веселімося Яко з нами Бог.
Вітаєм, царі благородні!
Таєм, царі благородні!
Дарова, ангел Господні! Ми тут за зіркою ішли, а ви нам хоч якось помогли б.
А то і небо спохмурніло.
І зникло десь небесне тіло.
До зірки встигнете дійти та мусите допомогти. Цар Ірод всім замилив очі, до зірки йти ніхто не хоче, бо страх вселив він у людей, що зірка спалить всіх дітей, всі вип'є ріки, з'їсть поля, пісками вкриється земля.
Аби врятувати майбутнє й минуле, ми з вирію вас, три царі, повернули, щоб разом із вами очистити світ, злим намірам дати достойний отвіт науки і техніки, ясність та сила, глупоту людську, щоб у корінь скосила, і музики, і творчості, ясні проміння, світлі проміння
До вас принесуть радість спасіння, так?
затьмарило душі. Так.
Бінго.
Зоря?
То ми опинились у правильний час, у правильному місці, щоб виручить вас. Час правди настав, бо ж усякому ясно, що їй не властиво з'являтися вчасно.
Зоря із небес новизну провіщає. Ну ні, насолода свій принцип ховає. Тому нам скоріше потрібно йти швидше, щоб нас зірка привела до мети.
В школі вчителька казали, аби всі запам'ятали. Як побачиш брехуна, бий його, як таргана.
Тоді мерщій, в дорогу вмить, бо нелегкий нам путь лежить, вже багатьох ввели в оману.
Та праведних на світі стане, що не піддались спокусі, отож їх шукати ми мусим.
На небі зірка ясна засяла і любим світом сіяє, хвиля спасення нам завітала, бо Вифлеємі рождає, щоб землю з небом повно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
А зачекайте ви, шановна, чи не підкажете, де є той, хто світло від людей сховав?
Якби й знала, то я б вам не сказала, щоб не згубили душі добрі. Бо в тій землі нема їм шани, там пафос, тупість і омана. Чимало там людей пропало тих, кого світло налякало.
Так, мушу вам сказати, замість того, щоб страх цей вам сублімувати, треба їм допомагати, треба нам скоріше йти.
Там студент один лишився, він на їх казки купився.
Ну, прогнати треба тих, хто бреше, хто язиком неправду чеше і інших до брехні веде. Не парся, чітко все буде.
Ми з тупістю боротись можем, хай інтелект нам допоможе. Ходімо швидше всі в дорогу, спасемо того бідолаху.
Угу. Мечта зовет меня вперед. Come on, чувак, показуй ход. Забере неситий Ірод ладан, золото і миро, але кожен по-своєму ми дійдем до Вифлеєму. Під ногами сніг грипить, наша зірка мерехтить, та безмежної любові може серце не вмістить.
Пробачте, милостивий пане, що потривожили нежданно. У нас погана новина, до нас іде біда страшна.
Несе вона царівни наших, ще й ласих до здобутків ваших.
Не потерплю я непокори, підіть і спричиніть затори. Що хочете, те й робіть, а тільки їх не пропустіть. Я тут маю добрі плани, людьми кручу і роблю манії. Я капітал тут заробляю і вмиті геть повиганяю. В наявній зараз ситуації не допускаю я стагнації. Я все тримаю в кулаках і власть покажу на царьках.
О, мій друже, я бачу, у вас тут гарний інтер'єр, висить Моне тут, Пікассо.
Ви з кимсь напутали, дружок.
Царі шеф у хол вірвались і потоптали килими.
Ще й інтелектом хизувались, і нам чортів вони дали.
Да.
Здається, це мій пацієнт. А ще не втрачено час. Ви присядьте, присядьте, присядьте. Сядьте, розкажіть мені. Вас, може, тато в дитинстві бив, а маму більше хто любив?
Та що ти верзиш, дідугане?
Не бійтесь, цього розголошувати ніхто не стане. Зрозумійте, це заради вашого ж і блага. Не можна вам так далі жити.
Мене аналізує ідіот, який повірив в зірку. Це ж развод.
Развод чистой води.
Жартуєш? Зірку я вивчав, коли ще у пелюшках лежав. Енергія небесного світила мій мозок науковця захопила. Її обчислити усяк професор рад. Та ж догадався лиш я, бо це МЦ квадрат.
Най Ірод говоре, бандити, хулігани, з нашої затії нічого не буде. А ми ся подивим, як потреба стане, хто полізе в льох, а хто до мети дійде.
А ну тут рук не розпускать, нема чого людей хапать.
Пішли з нами.
На молодь тиску не чиніть, свободу вибору лишіть. А чи дівча ти не забула, де айфон свій роздобула?
Телефон я роздобула, я не забула, але я й туди його віддам. Я вірю більше їм словам, тому що правду вони говорять, і вони вас не просто так сюди прийшли, вони вас покарають.
Чого?
Чувак, Розслабся, Іроде, в твої ворота гол, бо ці понти на час forever on рок-н-рол. Колись ти їм казав, сиди і не той во, арівідерчі ми пішли, бо вже Різдво.
Яке Різдво? Що це за ляси? Це казка дідуся Панаса. Це мракобісся і темнота. Планшет потрібніший і гроші, а міфи то є пустота. У банк ти мрії не положиш. Різдво для бовванів туфта. Хай зацінять наш гарний звичай, а я тим часом смерть закличу. Несіть айфона ви сюди, я смерті меседж накатаю. Це, сподіваюсь, проканає. Покличу її на ковер, на особистий разговор. У нас, шановна, є проблема, яку ми мусимо розрулить. Царі он пхаються незвано і чинять тупо беспредел. Здобутки наші применшають і не дають нам працювати. Ідеологію ламають. Ну, дуже нам заважають.
Надо їх покарати.
Треба покарати. Так, ми просто шкури випинаємо для батьківщини, ВВП. Короче, дуже сильно надо. Все, харе.
Ой, зійшла, зійшла правда із неба, та й оселилась поміж людьми. Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить. Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить.
Привіт, кістлява, як ся маєш? Що ти там нині поробляєш, як бізнеси твої йдуть? Я чув, у світі і далі люди мруть.
А я тобі не МВФ. Мовчать не буду, далебі. Як пошту думаєш заспамив, то вже й поплічниця тобі. На, подивись, яка гарнюня, яка неписана красуня. А що діло вже наробив, усіх навколо надурив. Ти що, людей хотів заплутать? Мов зірка гірша, як отрута, й кінець несе вона усім. Твоя то смерть. Ти, шарлатане. Нарешті вже тебе не стане, ти в печінках мені засів. Та ти навколо озирався і з головою в дурні вбрався, та ще й на поміч кличеш нас. Подумав той, що найхитріший. Та ось знайшлися й розумніші. А ти просто...
Радіємо нині, усі веселімось, Христове Різдво у серцях запалилось. Нема більше зла, і глупота вся щезла. Надія і віра в любові воскресла.
Минули тривоги, добро все здолало, а зірка нам праведний шлях показала. Ірод, цар Ірод лихий, аж до пекла догрався. Чи хтось у поразці його сумнівався?
Скажу я вам чесно, сумніви були, і віру спасенну я втрачала. Напевно, тут із нас усі колись у серці промінь віри теж згасав.
Та ти не здавайся в сумні ці часи, до світлих сердець сумнів свій принеси, знайдеш там свій шлях і від Бога пораду, ту дружбу й любов, що ніколи не зрадять, бо щастя не в славі, не в грошах, не в силі, а лиш у довірі, любові і в мирі.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Віщую вам усі, добрі люди, нехай Божа поміч всюди вам буде, кожної миті, кожної днини. Бог благословить, біда хай загине.
А град, вогонь, хмара нехай вас минає, а Мати Божа вам здоров'я, щастя, радість посилає. Тож я вам зичу віншую, Христос родився.
Славімо його.
Славімо його.
Може, хтось там ще ховається?
Циган, циган.
О, дивіться, цигани.
А я мимо тут йшла, чую шум і співанки. Ну а там, де веселяться, не буває без циганки. Колядники теж хороші, але знаєте, от в руці отак свербіж, ніби хтось стромив мені ніж. Але лік від того знаю. Мені бабця ще казала, треба ручку золотить.
І біди вже й не стало.
Ну, шановний, не скупіться, вам віддасться то ж сторицею.
А як бумажних грошей не дасте, вам хата мохом поросте.
Все буде.
Давайте.
Якщо грошей не дасте, євро в Польщі лиш буде.
Не буде. Економіка справа.
Ну, А в Україні тій ще гірше.
ВВП падає.
Я теж з України тікав.
Не треба втікати, треба будувати країну. І циганкам треба
годувати.
Нагодуйте.
Всіх.
Або мене хоч.
Ми християни будемо всіх
Божого дитяти, браття українці, йдуть його вітати. Веселки співають, подоляки все грають, волиняче свіркує, Миколенко танцює, Полтавець плясає, музика вітає, тара, тара, тара-ра-ра-ра. Чуди здалека, люди жарти сміхи, Ісус маленький, б'є в ручки з утіхи, Лемки співають, Подоляки все грають, волиняк ще смікує, бойко легко танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела. Леленки співають, подоляки все грають, волиняк ще смікує, бойко легко танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Ісусе милий, бався разом з нами, і з вигасями, та і з михасями. Тут теленки співають, подоляки все грають, волиняк ще смікує, бойко легко танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара.
Дякуємо дуже.
На цьому слові.
Так? А ще ні.
Ну, ми слухаємо.
Ні, ми вас слухаємо.
А на цьому слові
Бувайте здорові!
Дуже дякуємо і ви також. Дуже дякуємо. Але сідайте, будемо спілкуватися.
Так.
Так.
Добре.